Чтобы это было как настоящая пицца.
Що відчуваєш?
Карамельку.
Карамельку?
І кефір.
Дегустуємо ряжанку сьогодні.
Дуже смачно.
А ловити, лазити, стрибати, підкидати, їхати на велосипеді,
Catch, climb, a jump, a kick, ride a bike,
співати.
Swim, see, sing,
See, sing. Плавати,
swim,
кидати,
so, throw.
throw. Молодець! Молодець!
Look at me, I'm happy. So kick a light a light little bit, climb a little bit, then jump up, up and bow down.
A little up, down,
Ти знімаєш?
Down.
And sing Sing the song.
Sing. This song.
This song. Look at me, at me, I'm happy.
At me.
For the song a little bit. Catch a little bit. Look at me, I'm happy. So ride a little bit. Swim a little bit.
Що там?
Ось що.
Сніжинки фоткаю. <laughs> Гарно?
Ну да.
Кому ти покажеш таку красу?
Не знаю.
Не знаєш? Будеш сам любуватись?
Диви.
Що там? Вау! Бачиш, які сніжинки? Як ти казав, як в мультику, да? Да, синок?
Угу.
Угу.
Диви.
Гарно.
Бачиш?
Я бачу, гарно. Ну давай.
Це тобі.
О, мені моє сонечко.
Да. Це така Валентинка.
Мамо, я тебе люблю. О, моє котенятко.
<laughs>
Мені так приємно, моє сонечко, дуже гарно.
Це ми робили. Я зробив два котика, тому що було ще багато времени, а я зробив уже і равлика, і котика.
Клас. А кому ти ще зробив?
І Ані. Я дві цілих Валентинки.
Ані? То зрозуміло. <laughs> Клас, дякую, моє сонечко. Мені дуже сильно приємно. Боже, яка равлик, да, такий?
Да.
А що там всередині?
Артему Кокоту, я тебе люблю.
Боже! То що, зізнання в коханні?
А це... О. Даруй мені своє кохання, даруй мені свою любов, даруй увечері і зрання, даруй співні знов і знов.
Я в шоках. Ну, а це те, що ти зробив, це ж вже моя, я сподіваюся.
Ні, да, це теж від Ані.
А що ж таке?
А твоя де?
У тебе в сумці. Я тобі дала, щоб не намокла під снігом.
Да, точно.
І мені подобається.
Я не знаю, як сідати.
Ні, ти
Та ще страшніше.
<laughs>
Сюди їде. А як управляти?
А ніяк.
Як там управляти?
Як управлять? А як же ж ти будеш управляти, сонечко? <laughs> Вони не управляємі.
Он пішли в гору.
Пішли.
Клас! Ну що?
Я бачив, як і ламалися у них.
Да?
А у деяких ламалися.
Ой ти божечко, чого?
Дай не даруй. Три.
Клас, ти бачиш, скільки тут горок? Подиви, наклали, кататись, не перекататись.
Да. А якщо я хочу ще крутішого спуску.
Так, ні-ні-ні, почекай, давай спочатку тут на маленьких трохи покатаєшся.
Ось ще крутіший. Я дивись, ще крутіший.
Давай, давай. Тільки в дерево не жмакнись, будь ласка. Ву! Вилетів. Що там було? Кореняка?
Так.
Не боляче?
Ось, палка. Палка була.
Не боляче?
Ні.
У! <laughs> Що це таке?
Конечно, там не дуже.
Не дуже, мені теж так здається, що там не дуже. У! Дивіться, який ми знайшли в нашому парку будиночок для комах. Боже, яка прелість, я ніколи не бачила.
Я бачу, тут вроде комаха пролетіла.
Сьогодні з Сьомою пішли кататись.
Тут дрова, диви, тут дрова, листя.
Ну це ж вони там живуть, синок, це ж їхній будинок. Вони там тусуються. Ось ж написано.
Прикольно. Будинок для комах.
Да, синок, пішли кататись і знайшли новий будиночок такий для комашок.
Будинок.
А, така краса навколо. Роздавлю тебе, так люблю, що як то страшно піти на той лід, я не можу.
Боже,
Дитина просить, я борюсь з собою, бо не можу просто. Там діти бігають собі. Ну все, йдемо по воді, як Ісуси.
Якщо що, мій друг Андрій вже ходив.
Дай мені ручку, будь ласка. Боже, йдемо по воді.
<laughs> Наконец-то!
Боже, дитина так хотіла, а я сикуха, я боюся, я йому не дозволяю. Чому мене стрибай тільки, будь ласка. Диви, як собака бігає.
Вона там дрифтить.
Боже, йдемо по воді, я в шоках.
Ну, конечно, тут дуже багато.
До чого любов довела? Ми по воді не тільки ходимо, а ще й катаємось. Ой.
Я думаю, не тріснула.
Не стрісна?
Я думаю, оце все время оце.
Веревочка не ламається, це правда. Давно вже не каталися.
Ні, я давно не каталась, як була така, як ти. Ура! Вау, клас! Хто б мене ще покатав?
Не знаю, папа.
Тато, да. Моє сонечко. А ну вставай, диви, який ангелок. Вау, дуже гарний. Дуже гарний. А ну відійди трошки, щоб тіні не було видно. Диви, який. Дуже акуратний, молодець.
Я старався.
Я бачу. Дивіться, яка гарна кормушечка для пташечок.
Приклеїли клеєм пістолетом.
Горішечки, да, такі?
І ще тут калина.
І калина.
Це калина росте. А ні, диви, це просто кущики сюди приклеїли калини.
Ну, звісно, приклеїли, щоб пташечки їли, щоб їм було що їсти взимку.
А хтось сніжки питається приліп.